Місце, яке повертає в минуле століття, є на Закарпатті. У Виноградові тричі в тиждень розгортають стихійний ринок просто на залізничній колії. Це найбільший ринок у місті. Продавати й купувати на нього приїздять із кількох сусідніх районів. Із стихійною торгівлею вже десятиліттями борються залізничники. А от експерти з туризму навпаки зацікавлені в тому, щоб Боржавська вузькоколійка стала брендом Закарпаття, а ринок на рельсах – туристичною родзинкою.
Ус, обім виділа, які. Не обіжайтеся, а ну, уси прями, так обім виділа, що. А що такі мокрі? За що такі мокрі?
Продавати тут починають ще вдосвіда, продають все, що є у шафі, коморі і на городі. Класичних прилавків тут фактично немає. Увесь крам знаходиться буквально під ногами, поміж звичайних рельсів.
Не дуже можеш продавати, але якось, коли йде малий поїзд, ми всунемо, отдали опять. А що робити? Роботи не є, пенсія мала, що робити? Муса якось виживати, красти не будемо йти.
Пані Маргарита торгує тут овочами з власного городу понад десять років. Колись депутат районної ради, тепер у свої сімдесят чотири роки продає на ринку, аби купувати ліки від тиску. Цей ринок працює тут із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Найбільше продавців приваблює факт, що не треба платити за оренду місця, тому й продукти віддають дешевше.
Это четыре гривень картошка, п'ятнадцять фасоль, капорчик. Это egy csomag три гривень, а цибуля пів кілограм чотири гривень.
Залізничники наполягають, така торгівля дуже небезпечна, бо продавці можуть потрапити під потяг. Разом із правоохоронцями провели з десяток рейдів, та все марно.
Люди привикли тут торгувати, їх скільки рейдів не проводили, то безполезно. Буквально прошлий четвер те же саме проводився рейд, була воєнізована охорона залізниці, була райвідділ міліції, результатів нема.
Та крім місцевих, які полюбляють скуплятися у продавців на коліях, облюбували це місце й закордонні туристи. Кажуть, це унікальна можливість відчути себе в минулих століттях.
І якраз іноземці, коли приїжджають, вони просто захоплені. Для них це настільки колоритно. Це якраз, мабуть, те, що не вистачає десь їм у їхньому повсякденному житті, де е, все дуже цивілізовано, дуже круто. І вони можуть приїхати сюди і побачити, насправді, як, можливо, вони жили десь років п'ятдесят-сімдесят. Тому якби така машина часу своєрідна для них виходить.
Утім, поки головні пасажири Боржавської вузької колійки ті, хто сюди їде спеціально скупитись на ринок, та ті, хто привозить свій крам на продаж. Навіть розклад руху електрички підлаштовано під роботу ринку. Якщо закриють щось одне, рельси вузькоколійки заржавіють.